Збройні сили України знищили пункт базування російських безпілотників в Криму. Що відомо на даний момент? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. За результатами удару вражено до 5 ворожих безпілотників. Військово-морські сили Збройних сил України знищили пункт базування російських безпілотників на території тимчасово окупованого Криму. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Силами та засобами ВМС ЗСУ знищено пункт базування БПЛА «Форпост» на аеродромі Херсонес тимчасово окупованого Криму. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що за результатами удару уражено до 3 ворожих безпілотних літальних апаратів «Mohajer-6» та 2 безпілотники «Форпост», що використовувалися противником для висвітлення надводної обстановки в акваторії Чорного моря. Боротьба триває. Крим – це Україна, додають у відомстві. Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, військовий льотчик-інструктор Роман Світан сказав, що Україна може тиснути на Крим, і це абсолютно не є проблемою. З його словами, у Росії є 3 ахіллесові п'яти, одна з яких – Крим. З військової точки зору, Крим утримати неможливо, якщо не контролювати материкову територію. Чому Росія й утримує сухопутний коридор, наголосив він. Як повідомляв Главред, в ніч на 21 серпня українські військові провели спецоперацію у тимчасово окупованому Криму. Унаслідок дій захисників України були вражені російські потяги з пальним біля міста Джанкой. Українські військові проводили спецоперацію у тимчасово окупованому Криму. Сили спецоперації Збройних сил України провели спеціальні дії поблизу залізничної станції Джанкой. Операція відбулася у ніч на 21 серпня. Спецпризначенці уразили рухомий склад росіян із паливно-мастильними матеріалами, йдеться у повідомленні. Зазначається, що внаслідок спеціальних дій ускладнене забезпечення південного угрупування російських військ. Раніше ж повідомлялося, що в Криму знищено потужний радар. Він був призначений для контролю повітряного руху у небі. У ніч з 9 на 10 серпня підрозділами руху опору сил спецоперацій знищено стаціонарний трасовий радіолокаційний комплекс ТРЛК-10 «Скала-М» у населеному пункті Абрикосівка, що в Криму.
Це радянсько-російський трасовий радіолокаційний комплекс, який включає як первинні, так і вторинні можливості виявляти повітряні цілі. Він призначений для контролю повітряного руху в небі, зокрема на маршрутах і підхідних зонах, що робить його важливим компонентом системи управління повітряним рухом.